Паузу для українців зняли. Сьогодні, дев'ятого червня, ми маємо документ з трьох сторінок, де U S C I S зобов'язалася зняти паузу та продовжити програми U four U, а також C H N V. Зараз більш детально, друзі, це мій інстаграм, як завжди, підписуйтесь, там ви знайдете всю актуальну інформацію, так само це мій телеграм, там ви знайдете ще швидше всю інформацію, що ви побачите це відео. Ну і знову ж таки, TikTok, Facebook, де ви не бачили це відео, не забувайте підписуватись, тут новини США та України. Отже, сьогодні ми маємо інформацію, що U S C I S зняла всі паузи щодо повторного паролю, репаролю для учасників U four U, подання на benefits, такі, наприклад, як на роботу, T P S, Green Card і тому інше. Для всіх, хто в'їхав за програмами United for Ukraine, C H N V, пароль, Куба, Гаїті, Нікарагуа, Венесуела і ще інша програма F R P. Це означає, що U S C I S вже знову розглядає всі подання, які були поста- поставлені на паузу. Тому, друзі, заходьте в свої кабінети, перевіряйте, що у вас там відбувається. Чомусь, на жаль, вже одній людині, прямо датовано сьогодні, подачу на репароль, яку вона зробили, е, відмовили. Тобто є інформація, що case was denied, і це саме сьогодні, дев'ятого червня. Що відомо? Е, Отже, всі адміністративні паузи та зупинки січня і лютого двадцять п'ятого року скасовані. U S C I S отримала інструкцію, що вони повинні розглядатися. U S C I S також визнає зобов'язання технічно оновити свої системи, відновити роботу онлайн-ботів, сайтів і процесів подачі, забезпечити інструкції для офіцерів U S C I S щодо повернення до звич... е, звичного порядку розгляду заяв. Дата. Отже, сьогодні, дев'ятого червня двадцять п'ятого року, підписан Кіка Скотт, тимчасова заступниця директора U S C I S, місце Кемп Спрінгс, Меріленд. Рішення не лише ухвалене судом, а вже офіційно прийняте до виконання U S C I S. U S C I S зобов'язалася відновити розгляд справ по U four U і репароль. Це публічне і юридичне зобов'язання, підтвердження під присягою, декларація за, ну, там, кодекс, стаття. Тобто, що тепер? Якщо ви чекаєте репароль або подали заявку на продовження, U S C I S має розглядати її далі. Якщо справу було поставлено на паузу раніше, зараз вона має бути розморожена. Якщо е, очікуєте, перевіряйте, заходьте, просто пишіть мені в приватні повідомлення, пишіть в телеграм-групу, що у вас відбувається, чи почався якийсь рух, чи почали вам е, приходити підтвердження ваших кейсів, тому що так, ті, хто подавались на T P S, вам давали і до цього, але тим, хто заїхав не по U four U. Тим, хто заїхав по U four U, подались на T P S, все було просто на hold і. Сьогодні, дев'ятого червня, ось ця інформація для українців, я гадаю, це шикарна інформація для українців. Але, будь ласка, перевірте свої кабінети, тому що, на жаль, чомусь ось одна людина отримала сьогодні case denied. І що в цьому випадку робити, якщо людина була на паролі, подалася на репароль, і її статус закінчився, вона прийшла в нелегальний статус, а зараз їй відмовили? Я не знаю, чи ця людина могла податися на, на T P S чи на щось інше. Тут велике питання. Тому, друзі, як ми бачимо на цьому скрині, людина подалася двадцять четвертого року Е- жовтня, п'ятнадцятого жовтня, а сьогодні саме дев'ятого дев'ятого червня був е, кейс від, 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 від denied, тобто відмовили. Що робити в цьому випадку, поки не зрозуміло. Але, друзі, просто переходьте, дивіться і обов'язково коментуйте, щоб розуміти ситуацію в цілому.